Від правильного харчування можна збожеволіти. Оцей контейнер – це ваш шлунок. Тут насіння на 100 калорій, печива на 100 калорій, цукерок на 100 калорій. Багато? Майже ніхрена. А це порція салату з капусти. Тут також на 100 калорій. За один раз, скоріш за все, навіть не осилю. Наш організм відчуває ситість і тоді, коли стінки шлунку розтягуються. Продукти з великим обсягом та низькою калорійністю, такі як овочі, фрукти, капуста, зеленушка, ягодки, вони допомагають нам контролювати наш апетит. Вони заповнюють шлунок, і ми швидше почуваємо ситість і довше не відчуваємо голоду. Це особливо важливо тоді, коли ви прагнете до стрункої фігури і притримуєтесь дієт з дефіцитом калорій, що вже само по собі ой як нелегко. Однак це не означає, що потрібно харчуватися лише капустою. Салат на додачу до обіду – класний варіант, але якщо ви харчуєтесь тільки капустою або салатами, прагнучи швидкого схуднення, то тут попахує зривами. Нам потрібна не тільки корисна їжа, а й та, що приносить задоволення. Інакше від правильного харчування можна збожеволіти.